Люлі, синку, люлі, питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку сказала, буду сто літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчворта року, як княжа дитина, як ясень високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий. І не одинокий. Найду тобі рівню, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, так і панну сину, у червоних черевиках, в зеленім жупані, по світлиці походжує, як панує пані, та з тобою розмовляє в хаті, як у раї. А я сижу на покуті, тебе виглядаю. Ой, люлі, мій сину, моя ти дитина, нема кращим на всім світі, на всій Україні.
Нема кращого і не буде, дивуйтесь, люди. Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила по столи, полетіли москалі. Сірі гуси, мірі, вірі, по чотири, по чотири. На могилі гел, гел, на могилі орел. На могилі серед ночі козакові вийме очі. А дівчина в темнім гаї його з війська виглядає.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки, сказав Тарас. А один відомий в Черкасах поет та політик разом зі мною йому відповіли. Вже не дивуєшся, чому, і не запитуєш навіщо. У душах розвели чуму, і день, і ніч все краще нищать. За тебе справди жити просто, і без наук обходимось давно. Печально дивиться апостол з портретів сотенних банкнот, з портретів сотенних банкнот. Печально дивиться апостол, печально дивиться апостол з портретів сотенних банкнот.
Його ми пустим на горілку, на здачу купим ковбаси. Ще день, ще ніч із понеділка завиєм, Господи, спаси. Вовками виєм від розпуки, а в душах пустка і чума, і голову хапаєм руки, коли вже голови нема. За тебе справди жити просто, і без наук обходимось давно. Печально дивиться апостол з портретів сотенних банкнот, з портретів сотенних банкнот. Печально дивиться апостол, печально дивиться апостол з портретів сотенних банкнот. Вже не дивуйся, чому, і не запитуєш навіщо. Вже не дивуйся, чому, і не запитуєш навіщо. Вже не дивуйся, чому, і не запитуєш навіщо.